Вітаю! Зараз ми знаходимось біля актинідії аргута сорту Скарлет Септембе Ківі. Сьогодні трошки поговоримо про його особливості, а також анонсую вам розіграш саджанців цього сорту, тож обов'язково додивіться відео до кінця. Найближчим часом буде багато розіграшів різних саджанців. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб нічого не пропустити. Скарлет Септембе Ківі – це сорт раннього терміну дозрівання. Дозріває він одним із перших. Вже в середині серпня з'являються перші плоди, які ми із задоволенням ласуємо. Ягоди цього сорту досить крупні і смачні, мають насичений солодкий смак з відчутною кислинкою. Шкірочка тоненька, майже невідчутна при споживанні. Цей сорт, як і всі інші сорти актинідії, потребує опори. Це може бути В-образна, Т-образна опора, арка, альтанка або просто стовпи з натягнутим дротом. Скарлет Септембе Ківі має велику силу росту, пагони можуть досягати десяти метрів, але, звісно, їх довжину можна регулювати за допомогою обрізки. Обрізку актинідії найкраще проводити в зимові місяці до настання сокоруху. Це друга половина січня, початок лютого. Також частково обрізати можна влітку та восени. В весняний же період актинідію в жодному разі обрізати не можна. Як бачите, ягоди цього сорту дозрівають не одночасно, а поступово, що дає змогу споживати свіжі плоди досить довгий період. При повному достиганні і шкірочка, і м'якуш плодів набувають насичено бордового кольору. Ось такий вигляд мають ягоди цього чудового сорту. Крупні, яскраві та смачні. Актинідія найкраще росте на вологих, пухких, слабокислих ґрунтах. При посадці в посадкову яму бажано додати трохи кислого торфу або перепрілої хвої. Також для гарного старту рослин при посадці ми додаємо гранули добрива пролонгованої дії осмокот. Особливу увагу в перший рік після посадки слід звернути на полив рослин. Він має бути регулярний і достатній. Також дуже бажано мульчувати рослини. Найкраще для цього підійде мульча із соснових голок.
Ну а зараз можете побачити, який вигляд в розрізі має цей сорт у порівнянні з зеленоплідними сортами. Збирати плоди цього сорту досить швидко і легко. До прикладу, цей судочок ми зібрали за лічені хвилини. Скарлет Септембе Ківі – один із небагатьох сортів із червоною м'якоттю. Подібне забарвлення мають ще сорти Пурпурова садова, Рубінова та Кенсред. Друзі, а зараз анонсую вам довгоочікуваний розіграш, який відбудеться вже зовсім скоро, а саме тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о двадцятій нуль нуль за київським часом в прямому ефірі на нашому YouTube-каналі. Цього разу розіграємо набір із трьох півторарічних саджанців актинідії, до якого входить один саджанець сорту Скарлет Септембе Ківі, один саджанець сорту Байерн Ківі і запилювач до них. Переможець буде один, відправка можлива тільки по території України. Доставка саджанців за рахунок отримувача. Для участі в розіграші потрібно підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар під цим відео на YouTube, який стосується актинідії. Скарлет Септембе Ківі досить урожайний, плоди цього сорту не осипаються, тримаються на гілках досить міцно, можуть навіть заізюмлюватись, але не падають. В наявності саджанці цього та ще більше двадцяти інших сортів актинідії різного віку від однорічних до чотирирічних. Також пропонуємо саджанці інших плодових та декоративних рослин. Наші контакти, посилання на сайт і прайс будуть в описі під цим відео, а також ви побачите їх в кінці відео на екрані. Після посадки не забудьте захистити саджанці актинідії від котів, які можуть пошкоджувати рослини, а також від повторних весняних заморозків. Зимових морозів цей сорт не боїться. Він є одним із найбільш морозостійких сортів, але повторні весняні заморозки можуть пошкодити молоді пагони. При правильній посадці і гарному догляді ви на довгі роки забезпечите себе і своїх рідних смачними, красивими та надзвичайно корисними плодами, адже ягода цієї рослини входить в топ десять найкорисніших плодів у світі. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним.